Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми розповімо про представників територіальних центрів комплектування, які з 1 вересня у своїй роботі використовують бодікамери. Також ви дізнаєтесь, в які країни Європи і з якою метою їдуть хлопці віком від 18 до 22 років. А ще покажемо, як на Рівненщині зустрічали 42-річного сержанта Романа Бронського, який повернувся з російського полону. Під час перевірок військово-облікових документів представники територіальних центрів комплектування з 1 вересня працюють з бодікамерами. Відеофіксація за задумом має забезпечити прозорість перевірок та зменшити кількість конфліктних ситуацій. Як усе відбувається на одному з блокпостів, дивіться у сюжеті.
З 1 вересня цього року представники територіальних центрів комплектування фіксують свою роботу за допомогою бодікамер. Наталія Йонець перевіряє військово-облікові документи на мобільному блокпості поблизу міста Корець на Рівненщині.
Коли під'їжджає автомобіль, звісно, ми вмикаємо камеру, ми вмикаємо відеозйомку і представляємося, наголошуємо на тому, що ведеться відеофіксація. Стали позитивно реагувати. І, по-перше, це людей стримує від агресії, стримує від того, від обзивань, тому що неодноразово таке було.
Бодікамера должна бути у працівника. Ну просто що, якщо вона, допустим, ТЦК, вона може там на блокпосту стояти, а далі я не знаю. Це ви так і знімаєте, це ж, будемо так, на користь кого? Не суспільства, мабуть.
На користь суспільства. На Рівненщині територіальні центри комплектування та соціальної підтримки забезпечені такими засобами на 100%. Речниця обласного ТЦК та СП Тетяна Камерістова каже, їх закупила обласна військова адміністрація.
Згідно наказу начальника територіального центру комплектування і начальника гарнізону, люди вибувають, скажімо так, в добовий наряд. Він триває там від 5 годин, ну як який наряд. І представнику одному з цієї групи видається бодікамера. Люди, які стоять на блокпості, в них, як ми бачимо, в кожного своя бодікамера, тому що кожен працює окремо з людьми.
Відеозаписи з бодікамер зберігатимуть упродовж 30 днів на спеціальному сервері, додає Тетяна Камерістова.
Це морально стримує людей від вияву агресії. І з іншого боку, якщо є протиправні дії представників територіальних центрів комплектування, людина має право оскаржити, і це буде використано в будь-якому випадку.
Їдуть у гості до друзів або до рідних. Так про свій виїзд до країн Європи розповідають пасажири віком від 18 до 22 років, з якими ми поспілкувалися біля міжнародних автобусів на Рівненському автовокзалі. Куди саме вони прямують та чи планують повертатися в Україну, дізнавалися журналісти Суспільного.
Це центральний автовокзал міста Рівне, розташований на вулиці Київській. Як вказано на табло, найбільше міжнародних автобусів звідси курсують до Польщі, Німеччини, Чехії.
Прибрати свої автомобілі з проїжджої частини автовокзалу. Ви ускладнюєте рух рейсовим міжнародним автобусам.
28 серпня в Україні набула чинності постанова, яка дозволяє виїзд за кордон чоловікам віком від 18 до 22 років під час дії воєнного стану та загальної мобілізації. Роману 22. Він їде за кордон.
До друга в гості їду, а так планую назад вернутися, поки що в Україні бути. Да, поки да. Просто так їду в гості, та все. Ну, я вважаю, що потрібно, щоб так було. Да. Позитивно ставлюсь до цього.
Максим із Білої Церкви їде за кордон погостювати у родини.
В Європу до рідних. Да. А по поводу закону, ну, типу, ті, хто хотіли, вони виїхали спочатку. А я думаю, у нас люди, наприклад, я, ну, вернусь, коли мені потрібно буде. Типу, все нормально, будемо допомагати своїй державі, наприклад, з Європи коштами. Якщо у людини не було можливості тут це робити, можливо, буде там краще.
А це 18-річний Денис. Сьогодні він повернувся в Україну.
А звідки ви приїхали?
З Польщі.
А скільки вам повних років?
Вже 18.
Вже 18. А чому повернулися в Україну, власне?
А, не знаю, мені тут подобається і все.
Плануєте ще раз їхати за кордон?
Ну, хіба як турист і все. Для мене це все. Те, що я зможу ще декілька разів, можливо, з'їздити кудись на якесь море, подорож. Ну, просто легше буде так жити.
Але ви плануєте взагалі жити в Україні чи за кордоном?
В країні.
Не на камеру водії міжнародних рейсів кажуть, нині чи не в кожному автобусі до Європи їдуть від 5 до 10 хлопців віком з 18 до 22 років.
Випадок сказу домашнього бика зареєстрували 15 вересня на території села Рясники, що на Рівненщині. За словами власниці, тварина нікого не покусала. Людей, які контактували з нею, вакцинують. Власниця тварини Світлана 18 вересня не на камеру розповіла Суспільному, що 12 вересня бику стало погано і вона зателефонувала до лікаря.
Подзвонили до свого лікаря, який закріплений за селом нашим. Вона сказала, можливо, це кольки, желудок болить. Залийте йому горілки, пива. Ми це зробили в п'ятницю ввечері. Але він не зупинився ревти, він цілу ніч ревів. І суботу ревів. Ми викликали другого лікаря.
Він капав, колов йому, знеболююче. Реакції нуль було. Він не реагував навіть на знеболююче, він не був буйний, він спокійний був, тільки дуже ревів. І з суботи на неділю десь 3 часа ночі. Просто я виходила весь час до нього, він вже загинув.
Повідомили про це ветпрацівника Гощанської дільничої ветлікарні, які провели відбір матеріалу. Це вони доставили голову на дослідження, і результат показав позитивний. Всі контактні, які були, їм розпочато лікування антирабічне, і всі вони починається перший етап вакцинації.
42-річного сержанта з Рівненщини Романа Бронського 18 вересня зустріли у Вербській громаді. Чоловік повернувся в Україну з російського полону у липні цього року. У неволі він перебував 3 роки. Романа Бронського вважали зниклим безвісті з травня 2022-го. Його взяли у полон у Маріуполі Донецької області. Як захисника зустрічали односельчани, бачила Мар'яна Росоловська.
Ось так жителі села Верба на Рівненщині зустрічають свого земляка Романа Бронського. Його повернули з російського полону цьогоріч у липні. Декілька місяців чоловік лікувався та проходив реабілітацію. І нині вперше за понад 3 роки повернувся в рідне село.
Рідного вербського поля, щоб надалі була тільки щаслива у вас доля.
Дякую, дякую.
Всі чекали з нетерпінням, адже всі знають, що Роман понад 3 роки, а саме 38 місяців знаходився у полоні. Прийшли зустрічати педагоги, діти, односельчани, родичі, ну, всі, хто його знають, адже це велике свято сьогодні для нас.
Емоції перевершують, що такого дочекалися. Дочекався брата.
Дякую.
Ти наш герой.
Дякую вам. Дуже вам велике дякую.
Дякую, що живий. Дякую, що ти живий.
Дякую. Я дуже радий, що мене зустріли багато людей. Я не очікував там в полоні, ну, я кажу, падає самооцінка. Думаю, що тебе якби не чекають в Україні. А як ти вже приїжджаєш на Україну, ти дивуєшся, що скільки людей вражується, що іменно тебе чекають. І не тільки мене, а тих хлопців, які там довго час в полоні. І це надихає, просто надихає, щоб майбутнє, щоб типу, захищати цю країну.
Серед зустрічаючих найрідніші – батьки військовополоненого.
Емоції навіть і не розказати, які емоції. Це друге народження дитини.
Молилися, чекали, надіялися і, бачите, дочекалися. Хай всі так само чекають, надіються і дочекаються.
Зі слів Романа Бронського, був у в'язницях на Ростовщині, потім на Уралі. Батьки кажуть, знали, що син у полоні, але не знали, де саме. Не переставали шукати і молитися за нього.
Переживали, що в Оленівці може, там ж підірвали були.
І не могли теж добитися ніяк. Де не дзвонили, де не шукали. Але бачите, молилися кругом, і воно, може, молитва допомогла.
Я жив одним днем з тим, щоб повернутися додому і зустріти своїх рідних, близьких, знайомих, ще їх обняти.
Це була програма "Тиждень Рівне". Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.